Вітаю всіх! Цей сайт багато хто недооцінює, але якщо всерйоз взятися за нього, то можна добре розкачати свій аккаунт і стабільно заробляти на тиждень від десяти доларів. Проходжу до виведення одразу, а потім докладно розповім, як заробляти. У мене на балансі тисячу Dogecoin наразі, є і в іншій криптовалюті, але зараз я буду виводити саме Dogecoin. Саме їх і ставитиму на вивід. Мінімальна сума виведення, ми тут можемо бачити, це двісті двадцять токенів. Я вказую адресу Dogecoin біржі Binance. Можна виводити абсолютно на будь-який криптогаманець або біржу. Як вам буде зручно, вирішувати лише вам. Суму вказую триста Dogecoin. Комісію становить нуль відсотків, що дуже тішить. Скільки поставите на вивід, стільки і отримаєте. Це прикольно. Далі мене просять перейти на пошту для підтвердження транзакції. Я у відкритому листі від проекту Rollercoin копіюю код із цифр, який відразу приходить. Все просто. Вказую у потрібному вікні та відправляю заявку на розгляд. Зазвичай мені приходить, приходить виплата протягом двох днів. Отримаю на виході шістдесят доларів, дуже непогано буде. Курс Dogecoin зараз впав, трохи почекаю та потім вже обміняю на ю ес ді сі. І продовжую майнити криптовалюту за допомогою майнерів, які я маю в кімнатах. Їх можна придбати безкоштовно за внутрішню валюту проєкту, яку можна отримувати всі різними способами, граючи в ігри, проходити опитування, переглядати сайти, таке інше. Також проходимо інвайти різні, їх відкривається багато, потрібно стежити. На пошту приходить повідомлення. Так само можна поповнити баланс криптовалюту, яку вам цікаво, купувати майнери та майнити. Продавати майнери з меншою потужністю можна та купувати краще, які будуть приносити прибуток набагато більше.
Також можна грати в ігри всередині сайту та отримувати батарею для заряду, підвищувати потужність майнерів таким чином, заробляти монети. На день вистачить дві години вашого часу на ці ігри, щоб потужність трималася і ще б краще, щоб вона підвищувалася. Різні ігри, вони дуже прості, треба виконувати завдання, грати десять ігор до, до кожного, в кожній ігрі. І тепер, дивіться, будьте уважні, акумулятор повинен бути заряджений, щоб mining не зупинявся. Купую батарею, декілька штук візьму одразу. Треба заряджати акумулятор. В мене ер ел те мається на балансі, тому я можу купити не тільки батареї, а ще й придбати майнери. А батарею можна купити або за внутрішню криптовалюту купити, або а, грати в ігри і заробляти, отримувати, тобто батарею. Чим частіше ви граєте в ігри, тим більше ви підвищуєте потужність майнерів. До речі, у мене є канал у Телеграм, де розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Якщо розібратися та приділяти увагу даному проєкту, то можна непогано заробляти. Також є реферальна програма, запрошуйте нових користувачів на проєкт та за їх активність отримуєте додатковий дохід. Не забувайте виконувати щоденні завдання та забирати прибуток. Ось я зібрала щойно при вході та заробляю монети, за які можна купувати Miner. І щотижневі завдання також виконуємо та забираємо монети.
за які можна купувати також MINER. Також продавати деталі, отримувати внутрішню криптовалюту, збирати та заробляти різними способами її можна, щоб купувати MINER. І, звичайно ж, можна вкладати гроші, робити вкладення, поповнювати свій баланс для купівлі MINER та різних дій. Гра достойна уваги, тим паче, що їй вже більше п'яти років. Я зареєстрована майже чотири роки тому на цьому сайті і досі інколи заходжу та граю. Треба бажання мати та час, щоб розкрутити свій аккаунт. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Залишайте свої коментарі, я намагаюся відповідати на кожен ваш коментар, адекватний він чи неадекватний, намагаюся не ігнорувати. Дякую за увагу. Переходьте на телеграм мій канал, підписуйтесь тут у Ютубі. До нових зустрічей, побачимо, все буде Україна!